Вітаю, шановні семикласники! Тема нашого уроку – розв'язування компетентнісних задач з теми «Елементи стохастики». Мета нашого уроку – нагадати поняття компетентнісна задача або скорочено К-задача, особливості будови К-задачі та способу її розв'язування, вчити опрацьовувати текст К-задачі, знаходити точку входження в розв'язання, планувати хід розв'язування та реалізовувати його. Перед тим, як ми почнемо, пригадаємо поняття компетентнісної задачі або К-задачі. К-задача або реальна життєва задача – це навчальна задача, умова якої змодельована у вигляді проблемної ситуації, для розв'язання якої потрібно використовувати набуті знання на практиці. Розв'язування таких задач сприяє формуванню предметних компетентностей. Отже, ви вже вивчили тему «Елементи стохастики», тому зараз ми будемо використовувати набуті вами знання на практиці. Підготуйтеся і починаємо. Розглянемо першу К-задачу. Завдання 1. В Одесі проживає приблизно 1 мільйон 10 тисяч жителів. З них 20% пенсіонери. Серед населення міста 65% працює. Питання перше. Скільки пенсіонерів проживає в Одесі? Чи відома нам кількість пенсіонерів? Ні. Але нам відома кількість пенсіонерів у відсотках – 20%. Чи достатньо нам цих знань для відповіді? Ні. Чого нам ще не вистачає для того, щоб розв'язати це завдання? Нам потрібно знати, скільки жителів міста складає 100%. Чи відомо нам 100% населення? Так, це 1 мільйон 10 тисяч жителів міста. Отже, нам достатньо даних для розв'язання даного завдання. Дане завдання можна розв'язати двома способами. Розглянемо їх. Перший спосіб. Нехай х – кількість пенсіонерів. Складаємо скорочений запис задачі. 1 мільйон 10 тисяч – це 100%, х – це 20%. Складаємо та розв'язуємо відповідну пропорцію. 1 мільйон 10 тисяч так відноситься до х, як 100 до 20. Відповідно, х дорівнює 1 мільйон 10 тисяч помножити на 20 та поділити на 100. Отже, х дорівнює 202 тисячі осіб. Записуємо відповідь 202 тисячі пенсіонерів.
Розглянемо другий спосіб. Так як відсотком називається 1 сота частина, тоді 20% дорівнює 0,2. За правилом знаходження дробу від числа маємо 1 мільйон 10 тисяч помножити на 0,2 дорівнює 202 тисячі осіб. Отже, 202 тисячі осіб – це пенсіонери. Питання друге. Скільки жителів працює у місті Одеса? Знову проаналізуємо умову задачі. Чи відома нам кількість населення міста, яке працює? Ні. Але нам відомий відсоток жителів – 65%. Тому дане завдання розв'язуємо аналогічно. Розглянемо перший спосіб. Нехай х – кількість жителів, які працюють. Складаємо скорочений запис задачі. 1 мільйон 10 тисяч – це 100%, х – це 65%. Складаємо та розв'язуємо відповідну пропорцію. 1 мільйон 10 тисяч так відноситься до х, як 100 до 65. Відповідно, х дорівнює 1 мільйон 10 тисяч помножити на 65 та поділити на 100. Отже, х дорівнює 656 тисяч 500 осіб. Записуємо відповідь. 656 тисяч 500 жителів працює. Розглянемо другий спосіб. Так як 65% дорівнює 0,65, за правилом знаходження дробу від числа маємо 1 мільйон 10 тисяч помножити на 0,65 дорівнює 656 тисяч 500 осіб. Відповідь: 656 тисяч 500 осіб – це жителі, які працюють. Питання третє. Скільки жителів міста Одеси не працює? Проаналізуємо умову. Чи відома нам кількість жителів, які не працюють? Ні. Але ми знаємо загальну кількість мешканців міста – це 1 мільйон 10 тисяч осіб, що становить 100%, а також 65% людей, які працюють. Розв'яжемо задачу. 100% відняти 65% дорівнює 35%. Це жителі, які не працюють.
Далі розв'язуємо завдання за аналогією. Я розв'яжу дане завдання другим способом. 35% дорівнює 0,35. 1 мільйон 10 тисяч помножити на 0,35 дорівнює 353 тисячі 500 осіб. Відповідь: 353 тисячі 500 жителів міста не працюють. Чи можна було ще якось інакше розв'язати дане завдання, окрім як за допомогою складання пропорцій? Так. Розглянемо приклад. Нам відома загальна кількість жителів міста. Також в другому запитанні ми знайшли кількість жителів, яка працює. Це 656 тисяч 500 осіб. Отже, якщо від загальної кількості жителів ми віднімемо кількість жителів, які працюють, то ми знайдемо кількість жителів, які не працюють. 1 мільйон 10 тисяч відняти 656 тисяч 500 дорівнює 353 тисячі 500 осіб. Відповідь: 353 тисячі 500 жителів міста не працюють. Завдання 2. У березні продаж журналу «Мрія» становить 250 екземплярів. У квітні продаж збільшився на 20%. В травні ще на 15%. В червні знизився на 20%. Питання перше. Яким був продаж журналу в квітні? Аналізуємо умову. В квітні продаж журналу збільшився на 20%, а в березні тираж становить 250 екземплярів. Чи достатньо нам даних для розв'язання даного завдання? Так. Дану задачу можна розв'язати двома способами. Розглянемо їх. Перший спосіб. Так як 20% дорівнює 0,2, тому 250 помножити на 0,2 дорівнює 50 екземплярів. 250 додати 50 дорівнює 300 екземплярів. Це продаж у квітні. Відповідь – 300 екземплярів. Розглянемо другий спосіб. Якщо продаж збільшився на 20%, то в квітні він становив 120% березневого продажу. Тому 250 помножити на 1,2 дорівнює 300 екземплярів. Продаж в квітні. Відповідь – 300 екземплярів.
Питання друге. Яким був продаж у травні? За умовою задачі продаж в травні збільшився ще на 15%. Тому перший спосіб. 15% дорівнює 0,15. Тому 300 помножити на 0,2 дорівнює 45 екземплярів. 300 додати 45 дорівнює 345 екземплярів. Це продаж в травні. Відповідь 345 екземплярів. Розглянемо другий спосіб. Якщо продаж в травні збільшився на 15%, то в травні він становив 115% квітневого продажу. Тому 300 помножити на 1,15 дорівнює 345 екземплярів. Відповідь 345 екземплярів. Питання третє. Яким буде продаж в червні? Перший спосіб. В червні продаж знизився на 20%. Тому 20% дорівнює 0,2. 345 помножити на 0,2 дорівнює 69 екземплярів. 345 віднімаємо 69 дорівнює 276 екземплярів. Продаж в червні. Відповідь 276 екземплярів. Розглянемо другий спосіб. Якщо продаж зменшився на 20%, то в червні він становив 80% травневого продажу. Тому 345 помножити на 0,8 дорівнює 276 екземплярів. Відповідь 276 екземплярів. Розглянемо останню задачу. Завдання 3. На діаграмі показана кількість присутніх учнів 7 А класу на уроках протягом тижня. Питання перше. В який день кількість учнів була найменшою? Розглянемо діаграму. На діаграмі зображено 5 стовпчиків. Кожний стовпчик відображає день тижня, а висота стовпчиків дорівнює кількості учнів. Відповідно, найкоротший стовпчик відображає найменшу кількість учнів. Який це стовпчик?
П'ятий. Отже, у п'ятницю кількість учнів була найменшою. Питання друге. В який день кількість учнів була найбільшою? Знову аналізуємо діаграму. Якщо нам потрібна найбільша кількість, відповідно шукаємо найвищий стовпчик. Отже, найвищим стовпчиком є четвертий. Тобто в четвер кількість учнів була найбільшою. Відповідь: в четвер кількість учнів була найбільшою. Питання третє. Яка середня кількість учнів була присутня в школі протягом всього тижня? Як знайти середню кількість? Для цього нам потрібно знайти середнє арифметичне значення. Згадуємо, як знайти середнє арифметичне значення. Потрібно знайти середнє арифметичне чисел, які відповідають кожному дню тижня. Аналізуємо діаграму. В понеділок кількість учнів становила 28 осіб, у вівторок – 26 осіб, в середу – 26 осіб, в четвер – 30 осіб, а в п'ятницю – 25 осіб. Знайдемо середнє арифметичне чисел 28, 26, 26, 30 та 25. Отже, 27 учнів – це середня кількість присутніх учнів на уроках протягом тижня. Відповідь – 27 учнів. Пропоную вам виконати домашнє завдання з двох задач. Завдання перше. В супермаркет привезли 300 ящиків овочів та фруктів. 60% з них – це овочі, 20% – яблука. Питання перше. Яку кількість ящиків становлять овочі? Питання друге. Яку кількість ящиків становлять фрукти? Питання третє. Яку кількість ящиків становлять яблука? Питання четверте. Яку кількість ящиків становлять інші фрукти? Завдання друге. У січні в магазині «Господиня» було продано 300 рушників. В лютому продаж збільшився на 20%, а в березні зменшився на 20%. Питання перше. Яким був продаж рушників в лютому? Питання друге. Яким був продаж рушників в березні? Питання третє. Наскільки і як змінився продаж рушників за 3 місяці?
Дякую за увагу!